Добрий день, народ. Е, рішила зробити це відео для відповіді росіяноязичному українцю, який десь там поїхав за межі, в Індію чи куди, поклоняється своїм там богам індійським. І в нього є свої пророцтва, видіння, сайт «Пророчество Золотого века». Чому я там написала коментарі, там, як, як у відповідь у розумінні на його пророцтво, щоб щось розуміти, поєднати зі своїм баченням. Але в мені засіло те, що він, як з великої гори можна плювати на ту землю, яка вона погана, звідки він втік. От, як там погано все робиться, погані закони, як там на війну змушують іти і так далі. Я не хочу сказати, що, що це в Україні весь позитив і все прекрасно, в якійсь мірі він правий, але мене чомусь мені дало неспокій, внутрішнє відчуття таке неприємне. Як сказати, замість того, щоб щось робити, чимось допомагати, то й добре плювати. Знаєте, от все таке, як сказати, ганьбити. І мене оце, оце, що ганьбити, оце мене чогось зачепило, і я вирішила віддати, віддати у, у своїй, у вірші віддати йому відповідь. Щоб не хотілося. Так. Думала промовчати перед тим, хто поїхав кудись і там пустив дим. Клубками невтіхи і осуду землі, на якій йому мати дала корені. Які корені, якщо не зумів мову рідну вивчити в батьків, а може і батьки були вже не ті, з росіяноязичними братство вели. Поїхав. І звідти добре плювати, всі негаразди вийшли із хати, як погано йому було в Україні і як добре зараз жити у чужині. Просто скажу, якщо ти чужинець, не рідний син, не українець, не пишайся собою, що ти оплював те місце святе, що тримає земля. Не врятує релігія, ніби ти зріс, щоби чужинців кликати в дім. Не твій це дім, не твоя земля, а росіяноязичним є місце здаля. Не маєш ти прав судити Україну, росіяноязичний, будь ним до згину. Нічого не зробив ти для святої землі, окрім раю просити десь у Кремлі. Отож віддаю твоє лихо назад, з'їдай солодощі російського лайна.
Поклонів побільше і в Бога проси, а в Україну не пхайся, ти не доріс, щоби надалі не хотілося тобі дивитися у святість тих матерів, росіяноязичний йди до Кремля і вичищай там, де повно лайна. Без вас, вирощених чужинцями, Україна підніме крила вмільцями, вірними синами, дочками землі, тими, хто вдячність несе в корені. Подяка глибока до всіх попередніх, хто тримав цей простір, до предків. Вони пройшли свій довгий шлях, їх знаннями зростає ця земля. Ти бачив жінку, що не мала пощади? Ну, це було в його видіннях, він там розказував, що прийшла жінка, яка ревла як корова, ах, спустошена горем від, від того, що втратила своїх дітей, синів, чоловіків і так далі. Ти бачив жінку, що не мала пощади, це була я, аспектом місяця туману, бо люблю я щиро свою Україну. І з тими синами, які не прозріли. Косити на захід, кажеш, пішла. Вику... Викурювати солдат у зірках Кремля. Щупальця пустили зарозумілі, минуле підняла, щоби було сили. Пройшовши туман з божевіллям, зціливши себе, минуле довкіллям, зірочки на пілотках, поїзд солдатів. Чим таку матір можна злякати? Запускаю поїзд назад до Москви. З заходу на схід мчать зірочки. Поїзд порожній, там немає нікого. Це віддача, яку знешкоджено. Немає зв'язку, там порожнина. Вичерпано все, як наслідок причина. Немає зачіпок від зірки Кремля. Поїзд порожній, мчиться здаля. І спокій навколо, радість життя, Аштар Шаран зникає в портал. Кажуть, що в грудні цього року закриє в Кремлі свою роботу.
Що буде потім, те буде надалі, запроданцям немає пощади. Краще забудьте слово Україна, бо тут зникає ваша пожива. Повертайтеся до вашого Кремля, творіть своє, багата ваша земля. Стидом глибоким заховайте те, зрадивши матір свою, просто життя. Чиститься простір України від кремлівських зірочок новини, вся брехня залазить в рот назад. З'їдайте вашою мовою ваш розклад. Не дозволю ганьбити те набуття, з яким зародилося чисте дитя. Дитя зростає на руїнах старого, совєтське туди йде, звідки прийшла. Росіяноязичний, тебе не суджу, є ваша хата, отож живи в ній, а в хаті України тобі нічого робити. Там мова дзвінка тебе може вбити. Проговорюю оце і віддаю ляпас, жертви немає більше для вас. Отримуйте назад своє надбання, не заздріть, не заздріть, яке у сусіда вбрання. От це мені хотілося написати, тому що мені засіло те, як сказати, е, хтось е, трудиться, розбирає, працює, щось хоче, а хтось е, втіче і, і, і поплює. Ота мати, от працюй, ти думай, е, створюй. Знаєте, от немає. Поїхав, забудь, закрийся. Оце я віддаю, посилаю ангелів, посилаю в простір, в інформаційне оце все. І віддати ляпас все назад, все назад. Хай закриваються їхні роти. Бо в нас є могутність, бо ми першотворці. Нас земля чує, бо ми з нею єдині. Всього доброго.